Сьогодні я вас навчу купувати вигідно через наш Telegram-бот. Розмова буде йти про покупки через ігри. Навіть той, хто ніколи не грав в ігри AliExpress, подивившись це відео, зрозуміє, що заощадити кошти нескладно. Саме перше, що нам потрібно зробити, це просто відправити посилання на товар в наш Telegram-бот. Він нам відповідає: ось картинка, посилання на товар, посилання з монетами. Посилання на товар можна відкрити з комп'ютера, відкривається без питань. Якщо ми хочемо купити з монетами, ми натискаємо посилання з монетами. Ось ці гвинтики, як ми бачимо, самий перший. Ми можемо відкрити і просто його купити. Але сьогодні нас цікавить саме купити з бонусами в іграх. Натискаючи на цей підпункт, у нас з'являється нова ось така плашка з інструкцією. Давайте я вам швиденько розповім, як це потрібно купувати. В нас є назва, яку можна скопіювати, просто натиснувши на неї. Саме перше, що вам потрібно зробити, це поставити лайк на товар. І поруч у нас є посилання. Ми натискаємо на це посилання. Можна, в принципі, лайки не ставити, але для зручності буде дуже корисно. Повертаємося назад в бот. Нам потрібно відкрити по черзі всі оці синенькі посилання. Наприклад, відкриваємо земля призів. Тепер в цьому списку нам потрібно знайти наш товар, який ми щойно лайкнули. Дуже часто весь екран може бути в цих саморізах, і вам не зрозуміло, який саме саморіз вам потрібно обирати, щоб отримати бонус. Ми відкриваємо цю сторінку, бачимо, у нас з'явився лайк. Ми робимо все правильно. Тепер нам потрібно закрити AliExpress, повернутися в Telegram, грай та заробляй, перейти за назвою. Відкриваємо. Тепер так само відкриваємо перший товар, дивимось, лайк стоїть, закриваємо AliExpress, повертаємось в Telegram, прямий перехід. Відкриваючи цей розділ, листаємо трішечки вниз, і тут буде самий перший наш товар. Ми його відкриваємо, лайк стоїть, просто закриваємо AliExpress, полиця перестановки. Давайте її відкриємо. Ось також наш товар, лайк стоїть, AliExpress закриваємо, повертаємось в Telegram. Година пік, відкриваємо її. Також наш товар знаходимо, лайк стоїть, AliExpress закриваємо. Go Go Match. Також перший товар відкриваємо, лайк стоїть, AliExpress закриваємо. Повертаємось в Telegram. Тобто, ви зрозуміли, що нам потрібно просто відкрити карточку товару і подивитися на неї. Ми нічого поки не купуємо. Далі написано, а тепер купуємо, як завжди, посилання з монетами. Натискаємо його. Знаходимо наш самий перший товар. Натискаємо «Купіть сейчас». Вибираємо розмір, мене влаштовує самий маленький. Перейшли в меню оплати, у нас тут буде дванадцять центів. У мене ціни в доларах, вам як зручно, в гривнях, нема різниці. Я буду сплачувати Apple Pay, ви можете оплачувати будь-яким способом. Натискаємо просто «Оплатити». Після того, як ми оплатили товар, нам знову потрібно повернутися в Telegram. Тепер дивимось по інструкції, перевіряємо зараховані бонуси. Грай та заробляй. Я і так уже бачу, що кристалів збільшилося, я натискаю на цю цифру. Тепер дивимось, у нас на годиннику тринадцять двадцять дев'ять. тринадцять двадцять вісім ми отримали три тисячі кристалів. І тринадцять двадцять вісім ми отримали чотири тисячі кристалів. В принципі, непоганий результат. Потім, коли у вас буде достатня кількість кристалів, ви ось так робите, зміщаєте ці купони вліво і дивитесь. Подивитися зараз, і тут можна обміняти ці кристали. Наприклад, по курсу ви бачите, в мене зараз сорок дві тисячі кристалів.
Можна, в принципі, отримати купончик на три долара. Ви натискаєте його обміняти. Може бути таке, що обмін на даний момент недоступний. Не переймаємося, збираємо ці кристалики, вони на балансі залишаються, а потім, як обмін буде доступний, ми напишемо в нашій телеграм-групі, особливо в чат для ігор, підписуйтесь, і ви просто обмініте кристали на долари. Я рекомендую отримати зелені купони, вони вважаються як бонуси і йдуть доповненням до будь-яких купонів. Ось вам яскравий приклад. Ми заробили сім тисяч кристалів, це сімдесят центів, потративши на покупку дванадцять центів. Значить, щойно ми заробили п'ятдесят центів. п'ятдесят центів – це двадцять гривень. Якби я купив, наприклад, дорогий товар, то я б кристалів би отримав би набагато більше. Наприклад, я вчора робив покупку і отримав десять тисяч п'ятсот кристалів і чотири тисячі. Отримав п'ятнадцять тисяч кристалів. п'ятнадцять тисяч кристалів – це у нас є півтора долара. Я вважаю непоганий кешбек. Тут все дуже просто і зрозуміло. Якщо ви купуєте великий товар, кристалів вам нарахується більше. І переходимо в земля призів. Переходимо в почту, награда отримана. І число п'яте нуль сьоме, тобто сьогодні. Ми натискаємо його відкрити і дивимося, щойно отримали дванадцять тисяч води. Поливаєте цю рослину і ще виграєте якийсь там безкоштовний приз. Тому раджу всім використовувати наш телеграм-бот і обов'язково підпишіться на нашу телеграм-групу, там дуже багато цікавого.